Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку і у нашій зоні відповідальності залишається складною, але контрольованою. Противник продовжує проводити перегрупування військ, здійснює вогневе ураження у напрямку позицій Сил оборони з метою стримування дій наших підрозділів. Окупанти обмежили рух через річку Дніпро, заборонивши місцевому населенню використання будь-яких плавзасобів. Ворог продовжує атаки на об'єкти критичної інфраструктури, використовуючи ракети та дрони-камікадзе. Так, вночі по Криворіжжю, за уточненими даними, було нанесено ракетний удар «Іскандером» та ударним дроном типу «Шахед сто тридцять шість» по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури, без людських втрат. Відновлення об'єктів триває. Нещодавно звільнені Хрещенівку і Біляївку в Бериславському районі Херсонщини ворог обстрілював зенітно-ракетними системами С триста та реактивними системами залпового вогню «Ураган». Люди не постраждали. На Нікопольщині ворог бив з градів та важкої артилерії. В райцентрі зайнялася автозаправка. Пожежа оперативно ліквідована. Обстрілами пошкоджено житлові будинки, заклад освіти, приватні підприємства. У Марганецькій громаді ворожі снаряди залишили мирне населення без електрики. Атаку чотирма дронами «Камікадзе» на Нікопольщині силами протиповітряної оборони відбито. Всі баражуючі снаряди знищено. На Миколаївщині вночі обстрілами зруйновано житловий будинок в одному з населених пунктів Широківської громади. Тривають обстріли території та прилеглих до лінії фронту населених пунктів Березнегуватської громади. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень уточнюється. Нашими підрозділами ракетно-артилерійських військ протягом ночі виконано понад півсотні вогневих завдань. Зокрема, нанесено результативні удари по альтернативній переправі в районі Антонівського мосту, що критично ускладнює ворогу логістику. В районі Чорнобаївки в кращих місцевих традиціях уражено скупчення техніки, яку ворог намагався вивезти в інші місця дислокації. Остаточні результати ворожих втрат дорозвідуються. За уточненою інформацією, підтверджено знищення напередодні до шістдесяти рашистів в Першотравневому Баштанському районі Миколаївщини. В Чорному морі корабельне угруповання противника складається з восьми одиниць, серед яких один ракетоносій, споряджений вісьмома калібрами. А це ще раз нагадує, що загроза авіаційних та ракетно-артилерійських ударів, ударів з використанням Б П Л А та діяльності прихованих ворожих елементів залишається актуальною. Пам'ятайте, свідоме і вдумливе ставлення до небезпеки, отриманої інформації, запрошення до співпраці чи висвітлення подій – запорука правильного і гідного вчинку в інтересах держави і власного майбутнього. Довіряйте силам оборони, не нехтуйте попередженнями про небезпеку і не допомагайте ворогу ані інформаційно, ані емоційно. Разом переможемо. Все буде Україна!